Всім привіт! Сьогодні я вам розкажу про таку тварину, як зебра. Зебра – це чорне в білу смужку кінь. Забарвлення зебри дуже схоже на морську тіль. Сьогодні я вам розповім про таку тварину, як зебра. Цікаво, що у всій Африці не зустріти двох однакових зебр, забарвлення в кожної неповторне, як відбитки пальців. Де і як живе зебра? Ці тварини живуть тільки в Африці. Вони розселилися по всьому континенту, їх можна зустріти в горах, савані і пустелі. Пустельних зебр залишалось дуже мало, тому вони занесені до Червоної книги. Зебри живуть табуном по 6-10 особ. У кожній групі тільки один самець, всі інші самки з дітьми. Смугасті конячки дружать з маленькою пташкою, яка називається бичаний дятел. Вона сідає на зебру і дзьобом вибирає з її шкури шкідливих комах. Зебра спокійно пасеться в суспільстві інших тварин, буйволів, антилоп, газель, жирафів і навіть страусів. Скільки років живе зебра? У дикій природі зебра проживає до 30 років, в неволі до 45.